Хіміки відтворили критичний момент у зародженні життя. Відлуння первісного бульйону, як хіміки наблизилися до розкриття таємниці походження життя. В останні роки, коли ми дивимося в нескінченні простори космосу і шукаємо ознаки позаземного життя, ми часто забуваємо про те, що найдивовижніше відкриття може бути заховано зовсім поруч в спробах відтворити умови, які породили життя на нашій власній планеті. Недавнє дослідження, в якому хіміки змогли змоделювати ключовий етап у зародженні життя, це не просто науковий прорив, це запрошення зазирнути в минуле і переосмислити фундаментальні питання про наше існування. Протягом століть людство задавалося питанням, як з неживої матерії виникло життя. Гіпотези висувалися, теорії розроблялися, але остаточної відповіді так і не було знайдено. Зараз, завдяки завзятості і винахідливості вчених, ми робимо значні кроки до розуміння цього загадкового процесу. Успішне моделювання злиття рибонуклеїнова кислота та амінокислот у лабораторних умовах, без сумніву, є проривом, який змушує задуматися про масштаби та складність цієї події. Я, як людина, що займається розробкою нових матеріалів і біоінженерією, завжди дивувався дивовижною здатністю природи до самоорганізації. Ідея про те, що життя могло виникнути спонтанно, в результаті випадкового поєднання молекул в первісному бульйоні, здавалася чимось з області наукової фантастики. Однак, кожне нове відкриття в цій області змушує мене переглядати свої уявлення про можливості самоорганізації і про те, наскільки крихким і одночасно стійким може бути перехід від неживої матерії до живої. Світ рибонуклеїнова кислота і тіоефірів – переплетення теорій. Цікаво, що це дослідження не просто підтверджує гіпотезу про світ рибонуклеїнова кислота, а й органічно вплітає в неї концепцію світу тіоефірів. Гіпотеза про світ рибонуклеїнова кислота стверджує, що рибонуклеїнова кислота, яка має здатність до самовідтворення та каталітичної активності, могла бути ключовим гравцем у зародженні життя. Рибонуклеїнова кислота, на відміну від білків, здатна виконувати як інформаційну, так і каталітичну роль, що робить її ідеальним кандидатом на роль першої молекули життя. Однак, для реалізації цього потенціалу було потрібно джерело енергії. І тут на сцену виходить гіпотеза про світ тіоефірів. Тіоефіри, що містять сірку, мають високу реакційну здатність і могли забезпечувати необхідну енергію для завиязування амінокислот з рибонуклеїнова кислота в умовах ранньої землі. Саме здатність тіоефірів виступати в якості енергетичного посередника, як показало нове дослідження, і дозволила вченим зробити такий важливий крок у відтворенні умов зародження життя.
Ключова думка – об'єднання теорій про світ рибонуклеїнова кислота і світ тіоефірів відкриває нові перспективи в розумінні походження життя і вказує на взаємозв'язок різних молекулярних процесів, які могли сприяти виникненню живих організмів. Чому це важливо? Більше, ніж просто науковий прорив. Не варто недооцінювати значення цього відкриття. Це не тільки проливає світло на те, як могло виникнути життя на Землі, але й має далекосяжні наслідки для інших галузей науки. Пошук позаземного життя, розуміння того, які умови необхідні для виникнення життя, дозволяє нам більш ефективно шукати ознаки життя на інших планетах. Якщо ми знаємо, які молекули і процеси могли сприяти зародженню життя на Землі, ми можемо шукати аналогічні ознаки на інших планетах, навіть якщо умови там сильно відрізняються від земних. Біоінженерія та синтетична біологія, знання про те, як молекули самоорганізуються та взаємодіють між собою, можуть бути використані для створення нових матеріалів та біологічних систем. Ми можемо навчитися використовувати принципи самоорганізації для створення нових ліків, біосенсорів і навіть штучних органів. Філософія та екзистенційні питання. Відповіді на питання про походження життя стосуються найбільш фундаментальних питань про наше місце у Всесвіті. Розуміння того, як життя виникло на Землі, може допомогти нам краще зрозуміти, що означає бути живим і яка наша відповідальність перед майбутніми поколіннями. Наступні кроки – від простого до складного. Незважаючи на досягнутий прогрес, належить ще багато чого зробити для повного розкриття таємниці походження життя. Як зазначає дослідник Джоті Сінгеха, наступним кроком буде вивчення того, чи рибонуклеїнова кислота переважно зав'язується з певними амінокислотами, що може призвести до формування генетичного коду. Порада: необхідно продовжити дослідження в області самоорганізації молекул і вивчати можливості використання тіоефірів та інших високоенергетичних сполук для створення штучних біологічних систем. Уявіть собі день, коли вченим вдасться створити молекулу, здатну до самовідтворення, використовуючи прості елементи, такі як вуглець, азот, водень, кисень і сірку. Це стане величезним кроком на шляху до розгадки таємниці походження життя. Особистий досвід, натхнення від природи. Я часто замислююся над тим, як природа використовує прості хімічні реакції для створення складних і дивовижних структур. У своїй роботі я намагаюся наслідувати природні процеси самоорганізації, використовуючи принципи біомімікрії для створення нових матеріалів і систем.
Саме розуміння того, як життя виникло на Землі, надихає мене на нові відкриття і допомагає мені бачити світ в новому світлі. Висновок, погляд у майбутнє. Успішне моделювання злиття рибонуклеїнова кислота і амінокислот – це не просто науковий прорив, це запрошення до роздумів про фундаментальні питання про наше існування. Це нагадування про те, що навіть найскладніші явища можна пояснити простими хімічними реакціями. І це надія на те, що ми зможемо розгадати таємницю походження життя і використовувати ці знання для створення кращого майбутнього для людства. Ми маємо ще багато чого дізнатися про походження життя, але кожне нове відкриття наближає нас до цієї мети. І я впевнений, що попереду нас чекають ще більш дивовижні відкриття, які змінять наше уявлення про світ і про наше місце в ньому.